Всім добрий день. Сьогодні я хочу по просьбі, там дехто просить, щоб дати дані для медичного застосування, ну, скажімо так, астрологічна медицина. Що вона рекомендує. От. Ну тут, правда, <laughs> скажімо, ну просто емоції читаєш там, що виявляється, ті гроші, які народ збирає, гривні для армії, вони лежать в банку, їх не використовують. Верніше, дев'ятнадцять мільярдів зібрали у двадцять четвертому році, а використали для армії, влада використала тільки п'ять мільярдів. Всі інші лежать, тобто в армію не йдуть. Ви хоч розумієте, що це робиться? Зато <laughs> з радістю пишуть, що довіряють Зеленському аж п'ятдесят один відсоток населення. Так любить його, аж <laughs> Зеленському брешуть, і то збирається йти на другий термін. Розумієте, в чому річ? Ну, який народ, така й влада. Ну, і будуть вибирати. Будуть кричати: Вовочка, наш геніальний президент. Вообще, ну, що нас чекає? Нас чекає, короче, катастрофа з таким народом. Всі кругом брешуть. Так, ну ладно. Що нам, на що нам треба звернути увагу? Ну, з тринадцятого числа там, ви знаєте, повний місяць, зараз там дванадцятого буде у багатьох погіршення здоров'я, там з шлунком будуть проблеми, з кишечником трохи. От. І там до чотирнадцятого числа це буде, скажімо, поширюватись до чотирнадцяти годин. Тобто в другій половині, в першій половині дня ще чотирнадцятого це буде проблема з шлунком. Ну, не можна туди лізти, тим більше, що, ну, коротше, це біда. От. Ну, а після, після обіду, вже після чотирнадцятого можна займатися, якщо там є потреба, це серцем. Там місяць в леві, там зараз іде, переходить. Там з серцем будуть проблеми багатьох, кого хроніка, операцію робити не бажано, там в тому числі п'ятнадцятого числа. От. п'ятнадцятого числа теж не бажано. Ну, ну інші, інші органи можна. О, ну, крім серця. Там будуть якісь ускладнення. От, от, так от шістнадцяте число, то на, хоч там і місяць у леві, але операцію взагалі не рекомендується робити.
Причому на всіх органах, не тільки там серце. Тому що там неефективний місяць. Да? Зараз там чомусь говорять без курсу, у росіян перейняли. Ну, неефективний місяць, тобто то, що, то, що виконують операцію, то воно буде, ну, скажімо так, організмом не востребовано. Вот. Смысла немає. Ну, сімнадцятого, там, це п'ятниця, там, да, вісімнадцятого, теж не бажано, якщо можна, там, скажімо, робити. Ну, там, там, в принципі, діва, тобто там кишечник, жовчний кишечник, в п'ятницю краще не робити. Ну, от. Ну, чому? Ну, по-перше, проблеми будуть з кістками. Тут місяць в опозиції до Сатурна стоїть. Ну, не бажано. Тобто реабілітація буде проходити дуже важко, навіть на інших органах. От. Не тільки там, скажімо, на кишечнику, от, і жовчному. Ну, там може бути легке загострення, ну, операцію не бажано проводити. От, там уже там п'ятниця, субота, там ніхто не робить уже. Ну, зараз в п'ятницю навряд чи хтось серйозні операції планує. Раніше, можливо, ще робили, але тому що на вихідні дні може бути загострення, тому лікарі не люблять приходити на вихідні. Ну, двадцятого, там, понеділок уже двадцятого числа, там місяць в Терезах. От. Ще в квадраті до, до Марса. Ну, там проблема, не можна влазити, наприклад, нирки. Нирки над нирки. От, проводити операцію. Чому? Тому що, по-перше, поріжуть не так, як треба. Ну, може, не заріжуть. Ну, там, скажімо, покромсають, там, де не треба. Ну, коротше, особливо там проблеми будуть з видаленням, скажімо, там, каміння з нирок, там, ну, краще не лізти. О, зараз там обіцяють лазером там зробити. <laughs> Це не, так, не така проста операція, між іншим, лазером обіцяють. Старі лікарі, ще які в радянські часи вчилися, а у них ще совість там залишилася, вже багато хто позвільнявся. От. Вони пропонують трави пити. Да, довго, місяць, там, два. Но зато це безболісно. Але це, але це труд. От. І народ не дуже вірить. Але ефективні зараз трави є, які вимивають каміння. Ні, так. Давай зараз ми тебе, плати гроші, ми тебе тут порежемо. Звільнимо від каміння. Від нирок теж. От.
Ну, двадцять вівторок, там двадцять першого числа, там місяць буде неефективний. Він хоче в Терезах, ну, нирки туди лізти, нічого. Ну, тут є і інші операції, теж робити, якось, скажімо, ну, якщо місяць неефективний, то яка користь робити? Ну, все одно ріжуть, тому що, тому що треба. Ні, я не виключаю, що там є екстрені ситуації. Безумовно. Ну тут уже нічого не зробиш. Треба робити, да. Ну просто треба знати, які будуть наслідки. От. Наслідки неефективність там. Що толку, що робили, що не робили. От, по іншим органам. Ну і, а й чекати то вже ніколи, да, буває. Ну, двадцять другого, двадцять третього там місяць перейшов Скорпіон. Це статеві органи. Туди взагалі лізти не бажано. Ну, по-перше, всі операції, які проходять на статевих органах, ну, частково на нирках, але на статевих в першу чергу, вони дуже важко, як кажуть, реабілітація проходить. От у чому річ. Дуже складно. Тому що скорпіон, він, ну, скажімо, він не любить, коли туди хтось втручається. Ну, ніхто не любить, але скорпіон особливо. От, статеві органи. Ну, я можу сказати, що от, там біда може бути, ви знаєте, от є така порада, так скажімо, займався медичною астрологією, викладав в астрологічній академії, матеріали набирав. Річ у тому, що статеві органи, вони не люблять втручання, але зато там така потужна енергетична сила, що вони можуть самі себе з часом вилікувати. Ну, для цього треба, скажімо так, установка, енергетична направленість і установка в голові, в першу чергу. Я спостерігав дуже, дуже, скажімо так, неоднократні варіанти були, коли жінки самі себе виліковували. От. Я так спостерігав на своїх колегах, от, в лікарнях дивився, як це проходить. Краще не... Ні, я не кажу, що є, скажімо, є об'єктивні обставини, що треба там, скажімо, втручатися. Але повірте, що є методи, які і без втручання. От. Скажімо, великий вчений і філософ Древньої, Древньої Греції Піфагор казав, що взагалі-то тіло дано Богом, воно не потрібно туди втручатися. От. Мається на увазі хірургічно. Що можна все вилікувати, але він просто, <laughs> він просто знав, як це робити. Розумієте? Наші лікарі це, скажімо, сто відсотків не знають, ну дев'яносто відсотків не знають, що робити. Тому легше відрізати, вирізати і так далі. От. Так, значить, двадцять четвертого це, це у нас п'ятниця. Місяць зайшов там, скажімо, стрілець. Ну, не лізьте туди в жовчний, в жовчний міхур. Не лізьте в печінку. Не лізьте в печінку. От. Чому? Тому що можуть бути, скажімо, серйозні провокації. Ви розумієте, в чому річ? Річ у тому, що коли місяць іде по знаку, він за рахунок оцієї енергетики і оцієї от гравітації, він лікує той орган того знаку, де знаходиться місяць. Він як лікує? Він просто-напросто там іде чистка. Ну, скажімо, прибирають, да? Отак от. У вас в кімнаті, наприклад. От сьогодні по, по понеділок будемо, там, скажімо, прибирати велику кімнату залу. А приходять гості, і вам уже не до прибирання. Так само і втручання. Розумієте? Ну, буває так, що нікуди не дінешся. От. Далі, значить, понеділок двадцять сьоме, там двадцять восьме вівторок. Там уже, скажімо, на молодик тягне. Ну, коротше, та місяць Козерозі, не лізьте до зубів. Не лікуйте зуби. Ні двадцять сьомого, ні двадцять восьмого. Тому що будуть у вас серйозні проблеми. Якщо можна, перечекайте. Якщо дуже болить, значить я раджу перевірений мій метод. Він древній, але працює. От. Значить, в чистій сковородці вимитій. Поріжте цибулю, підвялити її, то не спалити там, а трошки підвялити. Для чого підвалять? Щоб не пекла десно. І прикладаю до зубів. Цибуля, вона має такі якості, а це Марс. В астрологічному плані, це езотеричному, це Марс. От він Марс активно витягує оцю біль із зуба. От. Із цього, от, скажімо, із нервів. Ну, можна перечекати, конечно, треба там, треба лікувати зуб. Але в ці, в ці дні двадцять сьоме двадцять восьме краще не лізти. Так само кістки.
Кісткову систему взагалі не лізти, особливо хребет. Взагалі, я б заборонив ці дні робити масажі, особливо мануальну терапію. Я бачив результати такі, скажімо, дні, що робив. Там провали були. Звичайно, там, скажімо, масажист нормальний, все робив. Неакуратно провівся і провал хребця. Людина каліка. І це було не одно, неодноразово, неоднократно. От у чому річ. От. Ну, двадцять дев'ятому, от я так взагалі вважаю, що з двадцять сьомого по двадцять дев'яте краще взагалі не лізти, так сказати, в органи. Ну, якщо можна обійтись, то краще обійтися. От. Ну, тому що наслідки різні будуть. Тим більше двадцять дев'ятого там вже там проблема буде з очима. От. От, ну, тридцятого там, це четвер, да? Там ще буде, можна вже буде робити, але там велика ймовірність алергічних реакцій і краще не робити операцію на очах. Ну, мається на увазі глаукому. Ну, там міняти ще й кришталик. О, так що тут цей четвер тридцятого числа, ну, буде несприятливий для цієї справи. Тому що, да, замінять кришталик, але через місяць прийдеться повторювати операцію. Ось у чому річ. Він буде неефективно працювати. Ну, а п'ятниця тридцять першого, це місяць в риби зайшов. <laughs> Значить, що можна порадити? Не пийте багато алкоголю. Будьте обережні з анестезією. Якщо там буде якась операція, розумієте? Ну там краще на ногах не лізти на ноги. Наступні на ноги не робити. Але річ у тому, що взагалі в інші там органи треба дуже бути уважними з анестезією. Чому? Тому що організм сьогодні так сприймає, а завтра буде по-іншому сприймати оці наркотичні речовини. От, тому тут алкоголь напиватися. А знаєте чому так? Скажімо, іноді бувають історії. Людина не враховує свою, так сказати, можливість. Я все сказав.